Коли ти приходиш і бачиш, що один вибух може накоїти, навіть не прямий, а якщо він десь там поруч влучання було, навіть в землю, от як ми бачимо з Держпромом. Тобто ти на це дивишся і думаєш, боже, ну от не розумієш, на що, за що. Просто така, ну це якось не по-людськи насправді, це вже таке звірство, і воно направлене не лише на наших людей, а й на нашу спадщину.
Цінність Держпрому саме в його такій містобудівній ролі. І його масштаб, його композиція, вона має цінність в контексті. І коли ми говоримо про внесення цього ансамблю, це йдеться саме про збереження контексту. Такого фрагменту міської забудови, сформованої в період авангарду, в період модернізму, в світі немає нічого подібного.